Вітаю! Хочу вам показати всі саджанці і черенки винограду. Це саджанці. Тут черенки, лоза. Лоза чистесенька, визріла. Є сильно росла, є така, що лоза така гарна. Все пронумеровано. Бірки всюди висять. Пересортиці немає. Перевірено сто відсотків. А це така коренева. Ну, беремо цей. Такий коренева така непогана. Така мощна. Ну, деяка не сила, це теж от хоч пару штук тут. Але теж коренева така добра. Так, це трошки в пакеті, він може достати, теж така от коренева. Така добра, лоза хороша. Ну, так само. Це я набрав. Ну, навіть пару штук, якщо витягнути, то теж коренева така добра. Все визріло. Всюди бирочки. Всюди підписано. Гарна коренева. Саме головне, що коренева дуже гарна. Так що вам кому потрібно, звертайтесь. Номер телефону нуль дев'яносто вісім п'ятдесят шість двадцять сім дев'ятсот дев'ять. Буду всім вдячний. Гарного дня.